Презентую вам ідеальну сімейну гру Маджонг. Ми з дітьми її тестували вже понад 2 тижні, і вона не набридає, вона цікава, вона весела. І головне, вона не займає надто багато часу і принесе задоволення кожному члену родини. Далі подивимося, як в неї грати.
У грі представлено два вида фішок – чорні морські мешканці, кольорові дикі тварини. Є три варіанти гри, і перша класична – це маджонг. Розкладаємо фішки на дві частини, поклавши кожну зображенням вниз. З фішки, яка залишилась, починаємо гру. Учасники по черзі перевертають свої фішки, намагаючись якнайшвидше зібрати в ряд чотири однакові зображення. Одна із фішок та, що без малюнка, це джокер. Її можна поставити в будь-який ряд та на будь-яку позицію у всіх варіантах ігор. Виграє той гравець, який першим складе всі шість варіантів зображення тваринок. Другий варіант гри – це гра Меморі, де може одночасно грати 2-6 гравців. У рандомному порядку розкладаємо всі фішки і по черзі піднімаємо одну фішку, шукаючи її пару. Якщо не вгадали, ставимо на те ж місце, стараючись запам'ятати розташування. Третім варіантом гри є гра «Збирай», де може грати 2-4 гравці. Розкладаємо кожному учаснику по 4 фішки. Мета гри – зібрати якомога більше парних фішок, по 4 однакових зображення. Якщо серед 4 фішок якась зайва, ми обмінюємось нею з сусідом за годинниковою стрілкою, а він, у свою чергу, віддає ту, яка не підходить йому. Обоє гравців добирають плюс одну фішку. Переміг той, хто назбирав найбільшу кількість парних фішок.